2 години в казану.
І ось така смакота. Які аромати, словами не передати. Готуємо. На розігріту сковорідочку. Розігріли олійку і викладаємо м'яско, порізане на такі шматочки. У мене телятина. І підсмажимо до красивого золотистого кольору. Часто не помішуємо, щоб у нас утворилася скоринка.
А щоб не бризкало, ти накриваєш,
А щоб не бризкало, накриваю такою штучкою. <laughs> Дуже зручно.
щоб потім не мити всю плиту.
Дуже зручно.
Воно здається, що нічого не дає.
Шкода, що через це не можна мішати. <laughs> Якраз ідеально підходить на сковорідочку. Пам'ятайте, часто ми не мішаємо. Особливо на таких сковорідках, тому що має утворити скоринки, вона сама буде ковзати по сковорідці.
Коротше, поки воно не відлипне, не колотити. Вже відлипає.
Відлипає і утворюється скориночка. Перемішали і знову залишили. Далеко не тікає. М'яско підсмажилось, додаємо порізану цибульку на кубики, можна на смужки, як маєте бажання, і морковочку на отакі. І підсмажимо приблизно 5-7 хвилин, щоб у нас стала цибулька прозора і дала аромати м'яску.
Красота.
Аромати, які йдуть. Це тільки початок. Далі я додала перчик, порізаний, половинку перчика, порізаний на отакі шматочки, чесничок, так подрібнений, і одну маленьку чилі, хабанеро. Це те, що у нас росте. І я додала подрібнені помідорчики. Все гарненько об'єднуємо. І 3 хвилиночки, і все. І далі буде вже наповнювати горщичок.
Мені подобається ракурс цієї футболки. Оцей кіт біжить прямо на сковорідку. <laughs>
А миша десь тут тікає.
А ну покажи хоч мишу людям.
Мишка.
А, ну да. <laughs> Це Том, я так понимаю, нюхає, да? На запах определяє, хорошо, не хорошо. <laughs>
Я хочу трішки додати тим'яну, трішки для аромату. Я ще пізніше в горщику буду приправляти, але хочеться мені трішечки. І трішечки солі. Далі я буду все доповнювати. А, як запахло смачно.
М'ясо у нас яловичина, да?
Яловичина.
Чи телятина?
Все.
Як правильно? Яка різниця між яловичиною і телятиною?
Ну, яловичина це, мабуть, та, що велика, а телятина та, що маленька. Ну, це в мене так. Не знаю.
Логіка то така.
<laughs> Не можу так що.
Що, тяжоле?
Все, вимикаємо і будемо формувати наш горщичок.
Беремо формочку для випікання. Або таку, або каструльку з жару, таку стійку, або просто форму. Що у вас є вдома? На дно.
Це у нас на 2 літра.
Це у нас на 2 літра. Надіюсь, влізе. Мені будемо розпихати. На дно картошечку, перчик і м'яско з овочами. І знову картопелька і спеції.
І спеції.
Картопелька. Що ж не влазить вже? Вже не влазить. А я ще м'ясо не кидала.
Ну кидай вже, вже не кидай картоплю.
Я тако трішки. Перчик.
Я знаю, що будемо робити далі.
У нас є інші формочки, по секрету. І зверху м'яско. Нічого, воно втушиться, почне пускати сік і буде смачно.
І буде половинка казанка, да?
Ну, прям половинка не буде, бо воно сік почне пускати. Ну, приблизно так. Приправляємо спеціями до картоплі я взяла. Також я паприки хочу, тим'ян ще раз і сіль.
Блін, ти так близько футболкою не нахиляйся, бо щас Том все з'їсть.
<laughs> І тепер заливаємо водичкою 2/3 приблизно, тому що воно все почне пускати сік, і щоб у нас вона просто не виливалася. Наливаємо водичку. Якраз спеції підуть туди, куди їм треба. Не до верха самого. Ну, все, я тут бачу в мене. Якщо видно, бачите, що в мене пальчик вже тут достає до водички.
Там вже є початок.
Так, вже є початок. І все, ставимо випікатися при 180 градусах. Недовго, <laughs> близько 2 годин, щоб м'ясо стало м'яким. Але цей час ви вільні. Закинули в духовочку і випікаємо.
Та ладно, всі при роботі слюні ковтати будемо.
<laughs> Випікаємо.
Бо запахи будуть.
І все, з духовочки витягли, 2 години пройшло, навіть трішечки більше я потримала. І отака краса у нас вийшла. Ви подивіться на цю смакоту.
А що, картошка зварилась?
Картошка нереально м'ягенька. Дивіться, вона просто розпадається, вона тримає форми, але вона м'ягусінька. А м'яско яке ніжне, подивіться, воно просто, просто на шматочки розпадається, як томлена яловичина вийшла. Всі овочі тримають кучки за рахунок того, що воно запікалося саме в такій формі. Ми частинку, що не влізла, ми помістили в чугунну. Каструлька в мене є маленька чугунна. І я вам скажу, що в ній трішечки навіть швидше приготувалася. Можливо, за те, що об'єм був менший.
Ну, я тако покажу, ось вона.
Піренька так маленька, вона вже пуста. <laughs> Ми ще попробували, посмакували. Я вам скажу, що це дуже і дуже смачно. Овочі впитали в себе всі аромати м'яса, спеції, і це просто щось неймовірне. І телятина просто тане в роті. Тому готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних і себе. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!